Ось лідера кримських татар гостинно зустрічають у найбільшій мечеті Дніпропетровська представники мусульманської релігійної громади. Для початку високому гостю невеликий екскурс в історію. Розповідати є що, адже найбільша мечеть Центральної України з'явилася в Катеринославі ще в 1911 році.
Здесь жили все религии в этих местах, которые были. Вот название же, вот, честно говоря, Игрень, Кильчень, Самара, это же вообще-то татарское.
У щільній програмі візиту на Дніпропетровщину політичного та громадського активіста часу було небагато. Проте він не міг не зустрітися з активом мусульманської громади. Поважному гостю дуже зраділи, втім поділилися господарі з Мустафою Джемілєвим і своїми очікуваннями. Вже багато років вони хочуть відновити ту саму головну мечеть у центрі міста і повернути її до власності релігійної громади. І, схоже, у вирішенні багаторічного питання з'явилося зелене світло.
Сегодня встречались с помощником губернатора, сказал, что они будут рассматривать этот вопрос, потому что они признают, что это действительно это несправедливо. Мусульманам должны отдавать эту мечеть, потому что она была построена в 2011 году мусульманами города Екатеринослава, а мы мусульманская община, которая уже действует 15 лет в городе. Вот. И поэтому мечеть – это и есть то место, которое для нас свято, нашим предкам он был построен.
Сам гість після оглядин теж зізнався, був приємно здивований, що на Дніпропетровщині релігійна община мусульман така велика та міцна. Тож після цього візиту, каже лідер кримсько-татарського народу, тісні зв'язки між громадами різних територій тільки зміцнюватимуться.
Посещение своих единоверцев, мусульман, входило в нашу программу. Я очень рад этой возможности. Мы обсуждали ситуацию и возможности мусульманской общины в случае, скажем, выезда, вынужденного выезда мусульман, какую они могут оказать им поддержку.
Руслана Козиряцька, Олександр Нечай, Дніпропетровський державний.